Нині церков святкує пам'ять великого святого великомученика целителя Пантелеймона. На нинішній день апостол Павел в посланні до Тимофея, друге послання, друга глава, призиває всіх нас. Каже Тимофею: укріпляйся, сине мій, у благодати Христом Ісусом. І що чув од мене, передай вірним людям. В той час не було свободної проповіді, тому люди передавали істини християнські один від другого. А в случаї страдань, напастей, Тимофеє, не бійся, переноси страдання, як добрий воїн Христа Бога. Впрочем, ніякий воїн не зв'язує себе із ділами житейськими. Воїн не йде косити. Воїн має задачу брати оружие і захищати рідну землю. Так і ти, якщо ти хочеш бути воїном настоящим, добрим пастирем, не зв'язуйся із другорядними роботами, які б у тебе забрали драгоцінне время. Бо у духовній житті, якщо і когось подвизається, б'є поклони, молиться, но незаконно подвизається, неправильно вірує, то не буде мати вінця нагороди. Ето місто дуже важне для християн. Виявляється, не всяка віра спасительна. На страшному суді, читаємо в Євангелії від Матфея, в сьомій главі, прийдуть многі люди і будуть казати: Господи, відкривай двері, ми твої. <clears throat> А Господь скаже: я вас не знаю. Та як не знаєш? Ми Біблію роздавали, Біблію носили, чуда творили, бісові зганяли. Як ото ти нас не знаєш? А я вас дійсно не знаю, ідіть од мене, прокляті, у вогонь вічний. Вот вопрос. Господи, а ведь люди так легко сприймають сектантів, які хваляться, що вони Біблію знають і Біблію носять. А виявляється, не то головне. Каже Павел, якщо хто, аж хто ще й подвизається, вірує, ходить до якоїсь секти, но незаконно подвизається, неправильно вірує, не буде мати награди. Бо у другому місці додає Павел Тимофею, бо спасіння залежить не від самого чоловіка, подвизаючогося, а від Бога милуючого. Бог оприділить, способний ли ти достойний получити награду. Щоб це місто порозуміти, каже Господь ще й таку притчу. Твій слуга Прийшов із поля, натрудився, но ведь ти не скажеш йому: сідай, я тебе накормлю. І ще ти, слуго, наробився на полю, і ще даш мені їсти, аж потім уже сам будеш їсти. Так і ви, толкує сам Господь свою притчу, якщо все сотворите повеленное, заповіді, молитви, поклони, пости, і в тому случаю кажіть: Господи, ми раби неключимі. Це по-славянське слово недостойні. Ми раби недостойні. Ми виконали все, що Ти, Господи, повелів нам. Но тепер Ти, Господи, определи, заслужили ми щось или нет. Именно этот принцип православної віри о глибокому смиренню невідомий у других релігіях, де в основному сектантство хвалиться, гордиться, які вони знайки, кілько знають цитат, ілі другі, ілі в розколах люди хваляться чимось, не підозрюють, що недавно вже відпали від Бога, від Христа і від церкви. І ще один момент. У нинішньому Євангелію у Йоанна читається теж місто, яке тяжкое для порозуміння. Річ іде про те, що коли ми споминаємо нині великомученика Пантелеймона, то в день великомучеників читається Євангеліє, як Господь призиває нас бути наслідниками Царства Божого. Но як? Проявити любов. Сиє даю вам заповідь, каже Ісус, аби сте любили один другого. А ще мир вас сись ненавидить, з його телевиденням, пресами, з його інтернетами. Знайте мене, Христа, возненавидів прежде вас. Если то ті, котрі мене слухали, вас послухають. А от котрі гнали мене, і вас будуть гнати. То реакція цього світа. Сей світ не терпить правди, не терпить істинної релігії, не терпить справедливого поняття про релігію. Сатана через своїх людей, котрі зманіпульовані сознанієм, іноді нападає на других людей, аби ізбивати людей. Мало того, і ще каже сьогодні Господь у Євангеліє, прийде час, коли вас будуть убивати, а убійці будуть думати, що вони християни, що вони служать якомусь Богу. Якому? Сьогодні ми видимо, як юноша Пантелеймон навчався у школі, став добрим лікарем, но одного разу він був покликаний на вставлення про Христа Ісуса. І він вже умилився тою проповіддю, но одного разу, йдя на вулицю, увидів, як змія вкусила дитинку, дитинка помирала.
І от Пантелеймон каже: Господи, якщо ти істинний, я ся помолю тепер Ісусу Христу, якщо дитинка стане здорова, а змія пропаде, я прийму крещення. Унікальний такий момент був. І вдруг, помолившись, благословивши дитинку, дитинка стала здорова, а змія ся розлетіла. І от Пантелеймон приймає рішення. Він зрозумів, Бог тепер, очевидно, показав йому свою силу. І він приймає хрещення. А коли став християнином, то лікар Пантелеймон став такий особливо способний лікувати людей, причому іменем Ісуса Христа. Привели до нього сліпого, він сказав, що дасть тобі зрення Отець Небесний, якщо підеш путем добрим правди. І благословив його, і сліпий прозрів, і тут же прийняв крещення, і його батько також став віруючий. Маса людей почали до нього йти, бо не знали, що чудесний цей лікар так лікує, причому безплатно, но вірує во Христа Ісуса. Коли дійшло то до імператора, тоді імператор, коли узнав, що він лікує іменем Ісуса, да ще й в першу очередь християн, яких кинули в тюрму за віру Христову, попросив, щоб опроверг донос на нього. Пишучи донос, пише собі пекло. Молящийся за доносчиків, молящийся за ворогів і гонителів, є подлинний християнин тут, а в вічності віримо. Такі люди нам предки наші показали добрий приклад. І тут діти Божі, подлинні християни, християни православні, уже під Карпатами тисячу сто п'ятдесят років, і ще Київської Русі не було, і Восточної ще не було, а ми вже були християни. Та значить і сьогодні ми маємо такі ж бути достойні свого імені наших предків, як і ті були. Бо лиш так ми в церкві з Господом у любві, в благословенні, в непам'ятозлобії, а у вічності разом зо святими і з великомучеником Пантелеймоном зможемо і ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.